Увага на екран! Ми починаємо наше заняття. Заняття у нас сьогодні незвичне, заняття у нас сьогодні космічне. Ну що, полетіли?
Да.
А ну, там ракета буде.
Ярік, подивись, будь ласка, уважно на картинки. Ось сонечко, воно тільки прокидається, це ранок. Сонечко світе гарно, це день.
Ранок.
Коли перша зіронька сходить, це вечір, а коли світить на небі місяць, це ніч.
Вечір. І ніч.
Зараз ми з тобою вирушимо маленьку подорож частинами доби.
Ти знаєш, що
Ось що робить хлопчик.
Що спить?
Спить.
Ану, подивись уважно.
Просинається. А ну дивись, ні, що він робить?
И спить. Все спать.
Проснувся. Проснувся.
Він прокидається, правильно.
Проснулся.
А що роблять дітки?
Грають. Грають. Що ж роблять дітки?
Гуляет.
Грають.
Правильно, вони граються. А ось, як ти гадаєш, що мама робить?
Що мама робить?
Сидеть. Клички читаю.
І читає, правильно, сидить і читає казку. А ось тут що хлопчик робить?
Спить, спить. Спить.
Пить.
Спить.
Спадки любить.
Спать.
Правильно, спить. І зараз тобі буде завдання. Слухай уважно. З'єднай, будь ласка, <clears throat> картинки лініями, що відбувається вдень, що відбувається, коли хлопчик прокидається вдень, вранці чи вночі. Коли мама читає казку? Вдень чи ввечері?
Ночью.
Коли дитинка спить?
Вечером.
І проведи, будь ласка, з'єднай лінії. А ну давай ми будемо вчитись робити, поєднувати картинки. Спробуй, можливо, в тебе вийде.
Це проти тебе.
Хлопчик
Ану,
Ночь.
прокидається. Коли?
прокидається. Утром рано.
Вранці чи ввечері?
До сна.
Че?
Прокидається коли? Вранці.
Гулять.
Ну, я не.
Вранці, правильно. Беремо і малюємо.
Карандашик. Ярик, баби не получала.
Ранок у нас сонечко ось прокидається, ось ранок.
Бери карандашик. А воно вискакує, що то баба не пойме.
Що то вискакує, не получається, не отримується.
Бери, рисувати.
А що ж сталося в тебе? Ось так треба поєднати. Не поспішайте, ви не...
Він прокидається.
О, дивіться, у вас все отримується. О, не поспішайте, ми нікуди не поспішаємо.
Получиться.
Так, дітки граються вдень.
Мама читає казочку коли?
Оце зірочка, це мама туди рисує. О, так молодець.
Ввечері, молодець.
Ввечері.
І дітки сплять.
Оце туди. Молодець, сам нарисував. Ночі.
Молодець! Ярік, ти просто супер. Ось ми з тобою повторили.
Тепер
День, ранок, день, вечір, ніч.
ранок, день.
Ану, повтори, будь ласка.
Ще ранок.
П'янок.
Ранок,
День.
день,
І ніч.
Ніч.
І ніч.
вечір.
А й вечір.
Вечір.
А що робить наш Ярик вночі?
Що ти вночі робиш? Спиш.
Спись.
Спить. <laughs> Каже, сплю.
И я делаю мультики.
Молодець. І дивиться, мабуть, солодкі сни.
І
А що робить Ярик вдень?
вдень що ти робиш?
Играю.
Играй.
Молодець. А що робить Ярик вранці?
Все, постарай. А вранці встаєш, що ти робиш?
Зубистисто.
Встаєш, да?
Молодець,
Да.
І попугая випускаєш.
молодець. Адже ранок у нас він не одну хвилинку йде, а він йде, ну, можливо, годинку. У кожного свій ранок. Ми прокидаємось і робимо свої процедури. І також заняття у нас. До речі, Ярік, а ну подумай.
Тьома, да, слухай.
Ярічок, подумай, будь ласка, а у нас заняття коли з тобою? Ми з тобою займаємось вранці чи вдень?
Девять.
Вранці.
Пять.
Ще ранок.
Вранці. Так, молодець. І йдемо далі.
Ой, посіхай.
Ось дивись, ми зараз подивимося правильну відповідь, чи правильно ми з тобою все поєднали, чи ні?
Ага.
Ми з тобою молодці?
Так. Дочка, правильно. Каже, правильно.
Так, правильно. Тепер увага! Слідуюче завдання.
Слухай.
Нам треба з тобою, дивись, це дуже складно, прокласти напрямок ракети.
Дивіться.
Подивись, ти бачиш, де ракета в куточку? Вона вилітає на орбіту Марса.
Да.
Їй треба облетіти всі планети. Це планета буде яка? Під цифрою 1. Значить, вона буде яка?
Так.
По порядку.
Перше.
Перша чи друга?
Один.
Перше.
Два.
Ні, не кажи перше.
Перша.
Пять.
Ось дивись, ракета летить. Вона повинна полетіти на першу планету, потім на
Потім на втору.
На другу і потім на третю.
Третю. Правильно.
Будь ласка, тобі треба взяти знову олівець і наче полетів на ракету від першої до другої, від другої до третьої і назад.
Правильно. Подожди, карандаш. Тепер рисуй. Бери карандаш. Рисуй. Отак, до першої,
Ану, спробуй, будь ласка.
до другої, рисуй.
Молодець!
До другої, і до третьої, і до третьої.
Далі до другої планети. Умнічка. До третьої планети.
Рисуй, рисуй, рисуй. Молодець.
Молодець. І назад.
А назад від третьої, втору і першу.
Від третьої до ракети.
А ну давай. Від третьої.
Так, правильно, бабуся підказує.
Да. Він сам знає, просто він <laughs> все, все, все порисував.
Нічого страшного. А тепер увага! Ми зустріли інопланетян, і нам треба полетіти до другої планети. Ну, швиденько, курс на другу планету.
О, давай, тепер а ну ракету і втора. Рисуй. Ой, а карандаш?
Де циферка 2? Де циферка 2?
Зараз він карандаш.
Угу.
Бери. Один, і, ой, два, два. Рисуй сразу до двоечки. До двоечки сразу. Отак, молодець.
Молодець!
Оце.
А тепер нам треба ракетою полетіти до третьої планети.
Оце провірно. Ракета де? Бери до третьої лети. Третя де? Третя, тройка, да.
Третя, циферка 3. 3. Молодець. А тепер треба полетіти навпаки до третьої планети, потім до другої, потім до першої і назад.
До
Наоборот, треба полетіти, навпаки.
третьої давай. До третьої лети.
До третьої, молодець, ти вже долетів.
До второї, до второї, до первої, да?
Тепер від третьої до другої, до циферки 2.
Да.
Молодець! І до 1.
І первої.
Ти так швидко подолетів, нас ніхто не догоне. Витираєш, ти просто супер умнічка.
Молодець.
І увага!
А ракета слухай.
Ярічок, треба бути уважним. Дивись, у нас на екрані скільки ракет?
Раз. Скільки?
Три.
Раз. Скільки ракет? Ну скажи.
1, 2, 3, 4.
Три.
Ну, уважно, не поспішай. 1, 2, 3. Всього 3 ракети. Дивись, у кожній ракеті різна кількість віконечок.
І дивись. Оце. І сколько?
Скільки космонавтів у ракеті, стільки віконечок.
Вони поняв?
Подивись, будь ласка, у першій ракеті, як ти гадаєш, скільки буде космонавтів?
Сколько виходить?
3, правильно.
Скажи, три.
А у другій ракеті скільки буде космонавтів?
Второй.
Два. А у першій ракеті скільки буде космонавтів?
Один. Один.
Ой, у останній.
Один.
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 Правильно.
Ярік, а тепер скажи мені, будь ласка, а чому в останній ракеті буде один космонавт?
Все, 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 зайчик. Просто один віконечко скажи.
Да.
Скажи. Одне віконечко.
Где віконечко?
Тому що одне віконечко. Давай, будь ласка, перевіримо, чи правильно ми дали відповідь. У останній ракеті скільки космонавтів?
Сколько?
Один.
Один.
Молодец.
У першій ракеті скільки космонавтів?
Считай.
Три.
Три, правильно.
Правильно.
Один, два.
І у середній ракеті?
Три.
Два.
Дивись, ти сказав правильно на всі відповіді. І на сьогодні для тебе буде завдання.
Правильно. Всё,
Дивись, останнє, Ярік, ще хвилиночку.
давай.
Нам треба з геометричних фігур скласти ракету, зробити аплікацію і наклеїти і вислати мені фото своєї роботи.
Ракету.
Аплікація буде з геометричних фігур.
Хорошо.
Я тобі пришлю фото, і ти обов'язково її зробиш.
Хорошо.
Домовились?
Один, два, три, четыре,
Да.
Я буду
Кажи.
пять, шесть, семь.
чекати твою ракету, і на цій ракеті ми полетимо до далекої планети.